Подивіться, по подвір'ю розлетілись пух і пір'я. З півником, з півником.
Півник з півником. Півник.
Півник з півником побились, за просинку посварились.
За Ти мій молодець, давай п'ять. Добре, Фросічка. Подивіться.
Подивіться, по подвір'ю пух
Розлетілись.
Розлетілись пух і пір'я.
Півник з півником.
Бірюком побились, за просинку посварились.
Молодець, давай п'ять. Льоша. Подивіться.
Подивіться, по подвір'ю розлетілись пух і пір'я. Півник з півником побились, за просинку посварились.
Молодець, давай п'ять. Святик. Подивіться.
Подивіться, півник з півником По подвір'ю розлетілись пух і пір'я.
По подвір'ю.
Півник з півником побились, за просинку посварились.
Супер. Давай п'ять. Максик. Подивіться. Подивіться. По подвір'ю розлетілись пух і пір'я.
Пух і пір'я.
Півник з півником побились. Півник. Льоша. Півник з півником побились. За просинку. За просинку посварились. Добре, давай п'ять. Артурчик.
Я не учил.
Артурчик. А якщо я буду підказувати? Подивіться, по подвір'ю розлетілись пух і пір'я.
Подивіться,
По подвір'ю
по подвір'ю розлетілись пух І пір'я.
і пір'я. Півник з півником побились.
Півник з півником побились,
За просинку посварились.
За просинку посварились.
<laughs> Давай мені п'ять. Добре. Так, окей. Друзі.